Будемо фасувати томат Ямамото, це від компанії Kitano, яскраво жовтого кольору, високорослий, виростає двісті п'ятдесят — триста грам. І хочемо показати, як всередині виглядає це насіння. Пачка, лицева сторона ось так виглядає лицева сторона, зворотня сторона виглядає так. Хочу звернути увагу, що виробник зазначив, що в упаковці насіння не протруєно. Зазначив виробник, що не протруєне насіння. І зараз подивимось, як виглядає це насіннячко томата Ямамото. Це смачний томат, хто любить жовті помідори. Ось так одна упаковочка, потім зафасовано в таку упаковочку. І зараз покажемо. Ось як бачите, як воно виглядає. Виробник зазначив, що насіння не протруєне, і так воно є. Насіння не протруєне, але воно все одинакового розміру. Бачите, яке все чистеньке, все хороше насіння. Це насіння, яке щойно показали, будемо фасувати от так по десять насінинок, по такі зіп-пакетики. Тому, хто полюбляє і хто цікавиться такими томатами салатними, такими як Ямамото, можете замовляти в нас на сайті Агро Якість.